До слова запрошується депутат Верховної Ради України Денькович Іван Васильович.
Слава Ісусу Христу! Дорогі земляки! Ви знаєте, я кажу, е, е,
Дуже приємно, що ми так радо підтримуємо один одного. Давайте поаплодуємо ще раз гучніше один одному.
дорогі земляки, я добре знаю, що над Україною нависла загроза. Але, на превеликий жаль, на превеликий жаль, на превеликий жаль, Україна в небезпеці. Постає питання, бути чи не бути, і тому я думаю, що Україна має майбутнє, що ми сьогодні повинні прийняти спільне звернення як до президента України, так і до прем'єра, одне єдине. Я гарантую вам, я гарантую вам, я вам дуже дякую, я вам дуже дякую, дякую вам, дякую, дякую.
До слова запрошується депутат Верховної Ради України.
На Різдво, каже, практично ми всі стаємо, значить, десь за межами політики, оскільки це вихідний день, ми стаємо всі християнами. Та хотілося б, щоб так воно було. Ну, ну ніби ми декларуємо, що церква у нас ніби і розділення, і окремо. А на сьогоднішній день, просто день ми, слава Богу, це теж на нас діється Божа воля. Вже практично, я думаю, що е, шапку вже після церкви не буде знімати. Ну так ж воно є, бо і мова про це йде. Так воно є. Тобто, я думаю, доцільніше. Та, зрештою, я і, і за дострокові вибори, парламентські вибори, можливо, тоді б можливо було можливість, щоб наче даром два роки не гуляв. Ну, скажімо так, у нас є дійсно є хлопці, ну, скажімо, не хлопці, а народні депутати України. А відносно, кажу, там гороскопів і далі, і то можна подумати.
Народний депутат України Іван Денькович. Сіно покосити, по гриби сходити і читання книг. Є результат? Є.